Наші, вареники на столі у мене завжди Будемо смакувати разом, друзі мої Традиції прекрасні незабутні Венці з медом над вечерком, На масляну збирає мое з хуртом Наші строви святкові у наш дім Пісні веселі, ми співаєм стиму, Шануємо кухню українську вареники. Млинці ми смак знайдемо Разом до столу сідаючи лечебно по фети ще вічемо на свято коло готуєм дружньо. Страви різні, готуєм з любов'ю, бакіти для вареників на столі. Смачно, як у мами, у кожному куті, Збираємося ж навколо вогнища з теплом в серцях і гарячих стравах Ці, о, От вічна українська сила вкусимо щастя, і забудемо біти. Галушками ми не їмо, са лущасником ми обов'язково доповнимо Серце наше з кожною ложкою катиці живуть, разом весело живемо обрем Шануємо кухню українську, вареники милинці, ми смак знайдемо, разом до столу сідаєш, миттєво кофе дитини, ще ся вічемо, шануємо кухню українську, вареники, милинці, ми смак знайдемо. Разом до столу світаючи, миттєво клофедити щастя вічемо, щестя вічемо. Свято колоді готуєм дружньо, страви різні, готуєм з любов'ю, Макітри для вареників столі Смачно, як у мами, у кожному куті, збираємося ж навколо вогнища з теплом в серцях і гарячих степах, сміх, любов От вічна українська сила. Вкусимо щастя і забудемо біти. Первоний з галушками ми їмо, Стало лощасником ми обов'язково доповнимо. Серце нам...